Один із книжників, наблизившись до Ісуса, слухав, як Він розмовляв з садукеями та фарисеями. Побачивши, як добре Ісус відповідав, книжник запитав Його: «Вчителю, яка заповідь закону є найважливішою?» Ісус відповів: «Ось найважливіша заповідь. Слухай, Ізраїлю, Всевишній Господь наш, єдиний Бог. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, всім розумом і силою своєю. Друга за важливістю заповідь така: любіть ближнього свого, як себе самого. Немає важливішої заповіді, ніж оці дві». І книжник погодився: «Добре сказано, вчителю. Ти маєш слушність, кажучи, Господь Всевишній, єдиний Бог, і немає іншого, крім Нього. Кожен мусить любити Його всім серцем, усім розумінням і силою своєю, а також любити ближнього свого, як себе самого. Усе те є багатство важливішим за всі підношення й пожертви». Почувши таку мудру відповідь, Ісус сказав книжникові: «Ти недалекий від Царства Божого». І відтоді ніхто не наважувався Ісуса про щось питати.